Друзі, я вас вітаю. З вами подкаст «Температура нормальна» і я його ведуча Наталія Бушковська. І сьогодні ми з вами, як завжди, будемо говорити про здоров'я, але саме здоров'я в стосунках. Що таке здорові, дорослі, зрілі стосунки? І у мене в гостях психотерапевтка, сексолог Тася Осадча. Тася, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже дякую, що завітали. Взагалі, я дуже хотіла встигнути зробити цей подкаст до Дня Святого Валентина, символічно, але нас всіх покосив коронавірус.
<laughs>
Так, але це тема, яку важливо озвучувати в будь-яку дату, тому дуже класно, що ми одужали і зібрались.
Та, в нас це не одразу вийшло, але я думаю, що про здорові стосунки можна дійсно говорити і варто говорити під різними кутами з різних обставин.
Отож, я б хотіла почати здалеку. За моїми спостереженнями, в нашому суспільстві дуже багато уваги приділяється романтичності в стосунках.
Угу.
Все в таких рожевих окулярах. І, на мою думку, навіть деякі риси людини, які мають нас, навпаки, насторожити, показати, що, можливо, з цією людиною будуть проблеми, вони романтизуються. От скажіть, будь ласка, чи можливо помітити тривожні прапорці в самому початку стосунків, коли ти на гормонах, і на що варто звертати увагу, як в поведінці, так і в рисах характеру?
Угу. Ну, тут ще є такий цікавий аспект, те, що нас приваблює в партнерові, те, що викликає найбільшу реакцію такого збудження як сексуального, так і емоційного, те саме через якийсь час буде нас найбільше в ньому дратувати.
О, цікаво, наприклад.
Класичний приклад – пара, він, вона, прогресивні, молоді, класні. Він каже, я так захоплююсь нею, що вона будує кар'єру, що вона приділяє час розвитку своїх там професійних компетенцій, особистісних і так далі. Через, ну, наприклад, півроку стосунків він говорить про те саме вже такими словами. Її ніколи немає вдома, вона постійно як на навчаннях, так і на роботі. Вдома вона теж працює, навіть на лікарняний спокійно сходити не може. Інший приклад – жінка, яка привернула увагу своєю такою сексуальністю, привабливістю, красою та якоюсь такою поведінкою дуже харизматичною, еротичною, через якийсь час може викликати дуже сильні реакції ревнощі саме з приводу тих самих рис характеру. Ну і в бік чоловіків це працює рівно так само. Він такий класний, він добитчик і так далі.
Так.
Але потім через якийсь час, от, він вдома нічого не робить, сидить на дивані, хоча це зворотня...
Або йде на свій футбол, так.
Да, хоча це просто зворотня сторона, або навіть не зворотня, а та сама, але наскільки міняється риторика. І, до речі, що найцікавіше, якщо прибрати цю рису, то через якийсь час зникне сексуальне життя у цієї пари. Є навіть такі меми на цю тему, там, я хочу, щоб ти змінився, щоб в тобі не було таких-то рис, таких-то, таких-то, ти знаєш, ти мене не збуджуєш.
Да, є таке.
Угу.
Тобто, по суті, чи можна сказати, що зараз звучить порада дивитися на свого партнера, в тому числі як не на сексуального партнера, а на потенційно сімейного партнера, навіть з початку стосунків?
Ну, якщо є мета хоча б десь там на віддалі свідомості, що це може бути про більш якісь тривалі стосунки, в тому числі шлюб, так, але ще важливо розуміти, що ці речі, коли те, що подобається, те й потім дратує, це норма.
Так.
Це Так само, як відчуття голоду є нормальним етапом здорового метаболізму.
Так.
Це неприємне відчуття, неприємне, але воно нам сигналізує про якісь потреби, які в нас зараз з'явились, потреба поїсти. Так само тут це не патологія, це не щось страшне і катастрофічне, це про те, що, ну, якщо ми знаємо, що це є, ми наше роздратування вже не будемо прикрашати рюшиками про те, що, о Боже, це не та людина і так далі. Звісно, може, і помилилася з вибором, але, ну, треба розбиратися.
<laughs> Звичайно, да. А якщо ми будемо казати про щось ближче до патології, тобто є людина, яка нам просто, виявилося, що ці її риси не співставні з сімейним життям.
Угу. Угу.
Або, наприклад, сексуальне збудження пройшло і вже нас це не так хвилює. Але якщо це реально погана людина, як можна зрозуміти, що це потенційний аб'юзер?
Мається на увазі якісь такі патологічні риси, та, в характері, на які неможливо вплинути.
Так.
Ну, я би звернула увагу на такі риси, які теж спочатку можуть дуже приваблювати. Наприклад, коли чоловік проявляє надмірну ініціативність без урахування планів партнерки. Ну, наприклад, він приходить і каже: кохана, я запланував нам поїздку кудись, а кохана працює, тобто в неї якісь свої плани.
Угу. Так.
Він приходить, ставить перед фактом, не задаючи навіть запитання, чи взагалі тобі ці дати підходять, чи не порушується твоїх якихось планів.
Так.
Це може бути навіть дуже романтично, особливо якщо жінка втомилася від того, що вона постійно приймає рішення, постійно вона має бути там в строю і так далі.
А тут прийшов він.
Да, і все порішав. Але насправді воно ж ніяк не зміниться, коли мова зайде, наприклад, про рішення вагітніти, народжувати дітей. Тут може бути та сама риторика: я сказав, що зараз треба. Те, що в тебе там якісь кар'єрні амбіції, ну, це твої проблеми. Звісно, варто звертати увагу на попередній досвід партнера в стосунках, те, як він про них говорить. Але тут теж є цікавий момент. Ми насправді з різними людьми можемо створювати дуже різні типи стосунків.
Так, це правда.
Хтось в одних стосунках розповідає, що це просто блискавки літали, таке щось відбувалося страшне, вони там билися кожен день, причому симетрично билися, це не було з однієї сторони насилля.
Угу. Так.
А в інших стосунках та сама людина знаходить спокій, мир, тому що ми сходимося з реальною людиною, як ці частинки пазлу, і там співпало ось цими сторонами.
Базові цінності.
Так, і тому важливо, якщо людина просто про всі попередні стосунки говорить, що він чи вона там всі такі кончені були, там вообще там та нікуди не годиться і так далі. Ну, є ймовірність, що, ну, тут...
Це проблема в тій людині, яка це каже.
Так. А ще я би звернула увагу, в принципі, на світосприйняття. Якщо людина весь світ сприймає як поганий ворожий, і я тебе хочу від всіх захистити, при тому, що у вас в цьому місці все окей, тоді це може бути теж про, ну, якісь такі не надто хороші тенденції.
Угу.
З іншого боку, якщо у вас так само є світовідчуття, що світ ворожий, з такою людиною ви можете створити цілком окей союз.
Угу. Я зрозуміла.
А стосунки мають багато складових, да? Це і сексуальна складова, емоційна складова, побутова складова. І завжди в цій системі може щось піти не так, щось зламатися. Що, на вашу думку, ламається першим?
Я би почала з того, що, в принципі, пари створюються на трьох рівнях.
Угу.
В ідеалі, ну це такий прям суперідеальний варіант, коли меч на всіх трьох відбувся. Перший рівень – це так званий соціокультурний, тобто вони вихідці плюс-мінус однієї культурної, релігійної системи, ну, більш-менш з одного регіону, ну, навіть брати Україну, Західна Україна, наприклад, да, і Одеса, припустимо, буде вже різниця суттєва в традиціях і так далі.
Так. Суттєво.
З цієї точки зору, чим ближче географічно люди, за якимось там походженням, скажімо так, тим тут більше шансів, що про якісь речі не доведеться домовлятись, вони за замовчуванням. Другий – це індивідуальний рівень, тобто це ті цінності, які є в сім'ї кожного з партнерів. Ну, і якщо там дві системи побудовані за подібною моделлю, батьківські, я маю на увазі сім'ї, то тут теж більша вирогідність співпадіння.
Так.
І третій рівень – це, ну, скажімо так, специфіка психологічної травми. Я пропоную тут домовитися на березі про те, що психологічна травма – це не щось страшне і катастрофічне.
Угу.
Звісно, є і такі, але одна, наприклад, з теорії розвитку особистості, формування характеру зараз говорить про те, що саме структура наших психологічних травм і творить той унікальний орнамент, як відбиток пальця, нашу особистість. Питання в тому, що ця травма є патологічною, коли от прям все, да, все погано, або вона компенсована, там, або в терапії з нею щось зробили, або в принципі вона була адаптивна.
Ламає людину, так.
Дитина може отримати травму, але мама допомогла, підтримала і так далі, і тоді це не є чимось таким. Так от, є два типи сходження людей в пари. Я це умовно називаю або два сапога пара, або тютелька в тютельку. Перший тип – це коли в нас те, що я говорила про дві людини сходяться, в яких є якась травма, яка дає світу відчуття, що світ ворожий. Два сапога пара. І другий тип – це тютелька в тютельку, коли у одного в цьому місці все добре, а в другого тут не окей. І вони так ніби доповнюють один одного. Наприклад, один з пари його недолюбили в плані, там не дали піклування, ще чогось, да, в дитинстві, а другий дуже любить піклуватися. І тоді вони на цьому сходяться.
Так. Да-да-да-да-да.
І відповідно до цього, якщо подивитись на всі ці три рівні, де може зламатися? Ну, в принципі, на всіх цих рівнях може бути більша або менша поломка. Вважається суперваріант, коли співпали, ну, плюс-мінус співпали два з трьох цих рівнів. Тоді у пари будуть якісь нюанси, але, ну, їх можна пофіксити. Якщо не співпадають три з трьох, тобто зійшлися просто на фізиці, скажімо так, да, на гормонах, то, скоріше за все, з цього нічого не вийде, тому що дуже складно щось пофіксити, коли про все доведеться домовлятися.
Ну так, да.
Відповідно, навіть побутові питання, ну, типу, за яким календарем ми святкуємо Різдво, які традиції пов'язані з народженням дитини в твоїй, моїй родині, або якісь там ще інші речі, міра близькості між, наприклад, мамою і дорослою донькою або сином.
Угу. Різдво. Так.
Ці всі речі можуть вже бути великою проблемою.
Ну, тобто немає такої, да, отут точно поламається.
Угу, я зрозуміла. Да, дійсно, я, наприклад, знала одну пару, де вона була, до речі, дуже такою ярою атеїсткою. А він не те, щоб він був дуже віруючим, але не те, щоб він був атеїстом, і йому було важливо, що його батькам важливо похрестити їхню дитину. І от на цьому почався дуже сильний перелом, тому що він хотів потайки похрестити дитину, вона про це дізналась.
Ого.
Це були просто шекспірівські пристрасті, і цікаво, що саме ось, здавалося, спочатку ні для кого це не було критичним.
Угу.
Вони просто, ну окей, ти віриш, я не вірю, або я не знаю, а моя мама вірить. І цікаво, що з народженням дитини вони на ці традиції просто дуже сильно зіштовхнулися.
Так, ну я припускаю, що навіть коли це йде нібито за формальною ознакою, за релігійним питанням розходження, за цим стоїть дуже великий пласт ось цього третього рівня, там, де якась індивідуальна травма, та, в якій мене не послухали, там мене зрадили або ще щось, можливо, якось так.
Так. Травма. Якщо ми порівнюємо стосунки зі здоров'ям, то в нас є хвороби виліковні і є хвороби невиліковні. Якщо казати про невиліковні, то це виходить, наприклад, оця поломка на всіх трьох рівнях, про яку ми казали.
Угу.
Чи, можливо, є ще якісь критерії, які вказують, що у цих стосунків немає майбутнього?
Є в нас проблема, або назвемо це умовно хвороба в стосунках, коли саме от цих двох людей щось не клеїться, а є індивідуальні поломки, назвемо це так.
Так.
Тобто, якщо в людини, ну, не дуже хочеться розкидатися діагнозами, але назвемо це так, якісь явні психопатологічні риси. Це мова про тих людей, в яких інші люди сприймаються як інструмент для досягнення своїх цілей.
Ресурс.
І такі люди насправді можуть для формування правильного амплуа дуже бути такими чарівними, створювати родини, ну тому що, наприклад, у зв'язку з кар'єрою треба, щоб була родина, там, дружина, діти і так далі.
Харизматичними.
Ця гра, вона все одно йде про маніпуляцію іншою людиною. Я би сказала, що це, мабуть, єдина така історія, в якій шанси, що це будуть окей стосунки, мінімальні. Але все ж таки ми ж ще дивимося на партнерку в цих стосунках. І якщо вона на це з якихось своїх причин погоджується, і вони якось знаходять способи взаємодіяти, це не буде про любов, там все, да, але це, ну, якісь будуть стосунки, які на даному етапі життя задовільняють, скажімо, якісь потреби однієї людини і другої людини в тій чи іншій мірі.
Про родину, да. Але ж, напевно, це і є той самий тип стосунків, що коли людина потрапляє в них, то потім вона каже, але ж він чи вона були зовсім іншими. І потім починаються оці закидони суспільства, а ти що не бачив, з ким одружувався, а ти не бачила, за кого виходила заміж.
Угу.
Чи ось таких харизматичних людей теж можна розпізнати якось? Чи все ж таки тут як пощастить?
Я би сказала, мабуть, так, якщо ця людина добре соціалізована, навчена так робити, то дійсно це помітити дуже складно.
Якщо саме в контакті з цією людиною ви знаєте, що для вас не характерна така от підозрілість або таке от відчуття, нібито все добре, ніби все класно відбувається, і такі там подарунки, і там секс класний, і плани такі шикарні на майбутнє, але всередині є такий черв'ячок, що щось не так, і це не ваш характерний черв'ячок, да?
Підозрілість, наприклад. Угу.
Бо є, в принципі, люди, у яких цей черв'ячок, він сидить надійно, да.
Угу. Постійно.
Тоді це ваша, да, до психотерапевта зі своїм черв'ячком такого плану. Є те, що називають словом інтуїція, там чуйка або ще якось.
Інтуїція.
Ну і недаремно кажуть, якщо вам здається, то вам не здається.
Тобто йдіть за цим відчуттям.
Так, і тут насправді абсолютно немає ніякої магії або містики. В нас є невербальна система сприйняття невербальних сигналів. І ми, як все ж таки Homo sapiens, тобто представники тваринного світу, дуже добре навчені розпізнавати ці сигнали. Ми їх не усвідомлюємо в більшості своїй, якісь мікрорухи і так далі. Але ми їх зчитуємо.
Угу, угу.
І коли ця невербаліка не співпадає з тим, що ми чуємо і навіть бачимо на рівні дій, то тут і з'являється ось це «меня терзають смутні сомнения».
<laughs> Так.
Це називається терміном інконгруентність.
Угу. Це звучить дуже цікаво. Так що не треба недооцінювати власну інтуїцію.
Так, так.
Часто, коли ми кажемо про токсичні аб'юзивні стосунки, ми частіше говоримо про жінок, бо дійсно жінки частіше жертвами домашнього насилля. Але буде несправедливим не поговорити і про чоловіків. І тут навіть у мене питання не те, як чоловіки мають розпізнати насилля, а як вони мають відреагувати грамотно на те саме психологічне насилля. В нас все одно є культ цієї токсичної маскулінності.
Угу.
Наприклад, якщо чоловік знайде навіть в собі якісь сили поскаржитись на свою ситуацію, що він отримує? Він йому скажуть, ну ти що там, бабу свою приструнити не можеш. Тобто єдине, що йому радять, це відповідати насиллям на насилля.
Але є і протилежний бік, коли навпаки починають з дитинства втовкмачувати ідею того, що дівчинку бити не можна, але це дівчинку бити не можна набуває метафоричної форми, що нібито в принципі сказати: кохана, ти часом нічого не робиш такого, що не треба робити, да.
Так. Так. Не перебільшуєш? Так.
Навіть це стає неможливим, ніби будь-який супротив є неможливим.
І є таке є. Воно ще, знаєте, так часто переростає в якийсь нездоровий гумор. О, вона йому там мозок ложечкою виїдає, ха-ха-ха.
Угу. Угу.
Як йому дійсно розпізнати, що це насилля, нехай це буде психологічне насилля, бо жінка фізично не завжди може зробити те, що вона, можливо, хоче.
Угу. Угу.
Як це розпізнати, як на це грамотно відреагувати чоловікам?
Зараз на даному етапі розвитку нашого суспільства в основному чоловіки розуміють, що щось не то відбувається, коли їм діагностують, що в них, наприклад, тяжка депресія або тяжкий тривожний розлад, або якісь захворювання по типу там інфаркти, ще щось.
Так.
І то після цього навіть не завжди чоловіки наважуються піти, тому що один з компонентів цих станів, депресії, тривожний, це почуття провини і відчуття, що зі мною щось не так, кому я таки буду потрібний. Це переживання, що я не такий, воно блокує, в принципі, як в жінок, так і в чоловіків цю можливість. Тому, дорогі чоловіки, якщо, не дай Боже, з вами сталася клінічна депресія або тривожний розлад, Подивіться, будь ласка, навкруги. Так, фактори можуть бути пов'язані, наприклад, з роботою, з там вигоранням тяжким, це теж не варто скидати з рахунків.
Так.
Але якщо там все добре, але ви розумієте, що з вами такі речі відбуваються, придивіться, будь ласка, до того, що відбувається у ваших стосунках. Ну, якщо говорити про гендерні відмінності, то чоловіки частіше використовують таку стратегію ізоляції, коли жінка поступово опиняється в такому вакуумі соціальному, тільки зі мною спілкуйся, ніяких друзів і так далі.
Так.
Жінки до такої стратегії рідше вдаються, але жінки дуже активно використовують контроль над чоловіком.
Дуже, да. Причому такий токсичний контроль.
Так, потім приниження, типу, що ти ні на що не здатний. До речі, це така проблема нашого суспільства. Чоловіки сприймаються як діти. І коли він доросла людина в стосунках з дружиною або там з дівчиною, а ставлення до нього так, ніби він не може 3 плюс 2 додати, це дуже сильно впливає, в принципі, на самооцінку.
На самооцінку. Так.
Так само жінки можуть використовувати те, що називають зараз суперпопулярним словом газлайтинг, коли кажуть: ні, я не образилась на тебе, і при цьому вираз обличчя такий, ну, явний.
Угу.
Да? І жінки дуже часто використовують ігнорування, ось ці подвійні послання. Дуже...
Пасивна агресія, так би мовити.
Так. І тут нюанс в чому? Чоловіча емоційна сфера дійсно розвинута еволюційно дещо менше, в переважній більшості, да, середньостатистично, ніж у жінок.
Так.
Тому в цьому місці жінки набагато більш ювелірні і вправні, і чоловіку розпізнати такі тонкі маніпуляції може бути набагато складніше, ніж жінці.
Це, мені здається, така теж обоюдна проблема виховання. З одного боку, дівчаток не вчать прямо казати про свої проблеми.
Угу.
Це типу, ну ти ж принцеса, ну то давай зроби так, щоб він зрозумів.
Угу.
В результаті і жінки страждають, бо вони, можливо, навіть не зі злого умислу щось натяками намагаються донести.
Угу.
Чоловіки це не розуміють, починається образа, яку вона теж не хоче прямо висказати, і починається ось ця гра в такі психологічні кошки-мишки, як то кажуть.
Угу. Угу.
Тому, я думаю, дійсно, нам іноді, окрім того, що ми маємо навчитися це визнавати і розпізнавати, нам треба якось змінювати це, як то кажуть, з низів.
Так, я згадую, пам'ятаєте, така казка була «Принцеса на горошині».
Так, звичайно.
Насправді, ну, це ж жесть просто якась. Спить вона на тій горошині, крутиться, не висипається, мучиться.
Страждає, так.
Чого не піти, не сказати, слухайте, в мене матрас там карявий, <laughs> зробіть щось із цим.
Оце проблема нашого суспільства, на жаль.
Так. Да.
Я пам'ятаю, що коли ми з чоловіком тільки зустрічались, тільки починали, він сказав таку фразу, яка, мені здається, стала головним фундаментом наших стосунків. Ця фраза, до речі, будувалась на невдалих попередніх стосунках.
Угу.
І він сказав, будь ласка, якщо тобі щось не подобається, просто скажи мені. Я не хочу через декілька місяців чути град звинувачень про речі, про які я навіть не здогадувався.
Угу. Угу.
І ми погодилися, це був такий наш договір, що ми завжди будемо чітко казати своє невдоволення, навіть якщо це якась дрібниця. І, ви знаєте, це непогано працює.
Це справді круто, коли це з двох боків. Зараз з'явилася інша тенденція.
Так.
Вона мене спочатку радувала, а зараз так і, ну, коли жінки дуже активно зараз цікавляться темою ментального здоров'я, там займаються, йдуть в психотерапію, якісь навчання, тренінги і так далі.
Такий перегиб пішов, так.
І жінки набирають достатньо багатий понятійний апарат на цю тему, і це класно, це дуже круто.
Так, це треба.
Але в ситуації сварок це починають часто використовувати як переслідування.
Угу.
Тобто чоловік умовно каже так, все, закриваємо тему, я, типу, не хочу про це говорити. Ну, може бути таке, може, зараз йому вже занадто цього.
Може.
А вона приходить і каже йому, так, значить, це тому, що там трам-пам-пам-пам-пам, і погнали купу термінології. В цей момент чоловік, виявляється, мало того, що проігнорували його бажання побути наодинці, ну, типу, якусь паузу в конфлікті взяти, та? Плюс до цього на нього йдуть з якоюсь термінологією, яка йому не зрозуміла часто, і ніби він навіть і погоджується, але це носить такий характер часто звинувачувальний. Дуже рідко тут в такій моделі буває діалог, коли жінка каже, да, і зі свого боку я зробила там те-то, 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 і це називається такими-то словами, давай з цим щось робити. В основному це носить такий характер раціоналізації, коли так накидала і роби з цим, що хочеш. Ну, це такий перегин, який зараз вже стається, ну, я так спостерігаю.
Звичайно, так. Тож не втрачаємо здоровий глузд в будь-яких ситуаціях з будь-якими тенденціями.
Угу.
Не можна не зачепити тему сексу.
Угу.
Не знаю, мені здається, є дуже багато акценту на секс. Ну, за моїми спостереженнями.
Угу.
От навіть візьмемо якусь масову культуру, якісь серіали. Там, у тебе ще не було сексу 2 місяці. О, чувак, як ти вообще ходиш по цій землі?
<laughs> Угу.
І це таке ніби тисне на людей. Можливо, людина і нормально себе почуває з тим, що в неї не було сексу 2 місяці, але він починає знову-таки переживати, а раптом зі мною щось не так.
Угу.
Або, можливо, пара не має те різноманітне сексуальне життя, яке наразі здається класним і правильним. Але чи можливі, в принципі, здорові стосунки, щасливі стосунки зі слабкою сексуальною складовою, скажімо так? Чи все ж таки ні? Чи це домінантна риса, яка визначає наше щастя в парі?
Якщо це довготривалі стосунки, які б вони не були класні, з часом сексуальна складова завжди буде знижуватись, і це нормально.
Угу.
Є момент звикання. Навіть найкрасивіша, найпривабливіша жінка в якийсь момент стає звичною. Да?
Так.
Навіть найбільш там класний атлетичний чоловік теж стає таким, ну, звичайним собі чоловіком. Не в сенсі, що він охляв, а в сенсі стирається сприйняття.
Ну, ти звик.
Да.
Так.
І плюс вікові зміни все одно відбуваються. Ми не живемо в ідеальному суспільстві, там, де всі правильно харчуються, немає стресів, класне повітря і так далі. Да, чисто, якщо говорити про сферичного коня у вакуумі, то В нас не обмежений термін придатності нашої сексуальної сфери. Але якщо все ж таки брати фактичну реальність, з часом від 40 і далі ця складова, вона закономірно так потрошечку знижується.
Знижується, так.
І це нормальний процес. Так має бути, окей, все класно. Сексуальна складова взагалі не у всіх стосунках є тою, на якій будується контакт. Є різні типи побудови сім'ї. І, наприклад, є один з типів, в якій, ну, от прям секс не головне. Це так званий тип стосунків найкращі друзі.
Угу.
Тобто, справді, в них дуже багато спільних, та, і в них якісь інтереси, і вони подібно переживають якісь обставини, вони можуть про все поговорити.
Спільного, так.
І в них настільки багато близькості в цьому, що навіть проблеми в сексуальній сфері в такої пари, ну, це неприємно, але це не те, що руйнує стосунки. А є інший тип стосунків, наприклад, так звані італійські шлюби, в яких, в принципі, багато чого побудовано саме на пристрасті, на ось цьому всьому вау-коктейлі. І, відповідно, якщо в цій парі через якийсь час закономірно відбувається зниження, ну, фонтана, да, такого, то ці стосунки під великою загрозою, якщо там не з'явились якісь інші такі глибинні компоненти, зв'язки партнерів один з одним.
Так. Це цікаво. Тож не варто будувати свій будинок лише на якомусь одному стовпі, по суті, такий висновок.
Так, так.
Коли ми кажемо про хвороби і здоров'я, профілактика краще за лікування. Да? Я так метафорами зараз говорю. Да? Що ви назвали профілактику здорових стосунків? Які чекапи в лапках нам всім треба іноді проводити, сісти, поговорити, можливо, чи, можливо, дійсно зрозуміти, що ага, вже час піти до сімейного психотерапевта.
Угу.
Що б ви назвали профілактикою здоров'я в парі?
Я би почала з того, щоб ознайомитися з такою, хоча б якоюсь теорією розвитку стосунків, які описані кризові періоди. Для чого це потрібно?
Угу.
Кризові періоди – це нормальні періоди в розвитку пари. Так само, як в кого є діти, ті прекрасно знають про кризу 3 років, 6-7 років, підліткову кризу. Ну і це вже останні кілька років не є сюрпризом для батьків.
Так.
І коли на консультацію там ще кілька років тому приходили батьки дітей там 2,5 роки, сказали, боже, дитина змінилась, капець, не знає, що робити і так далі. Я кажу, скільки років? 2,5. Ну, описую цю кризу, і рівень напруження в батьків знижується. Тобто, так це нормально, а що мені робити? Кажу, ну, там то-то, то-то, то-то. Все. Вони йдуть, в них достатньо вже з'явилося інформації про це, а що з цим робити? Якщо не треба, вони знають, що гуглити. Якщо не виходить те, що нагуглили, тоді по допомогу звертаються. Так само і з сімейними стосунками. Є нормальні кризові періоди в стосунках. Якщо так супер сильно спростити, то це кризи нормативні такі, раз в 7 років пара їх переживає, плюс є криза в зв'язку з народженням первістка, в зв'язку з тим, коли первісток іде в перший клас, є кризи, пов'язані з неприємними трагічними подіями в сім'ї.
Ну, звичайно, так.
І якщо трошечки підготуватися, почитати матчасть і розуміти, які ознаки кризи, що відбувається, на що спиратись, що міняється в цей період, то тоді, по-перше, знижується цей рівень хвилювання, ну, типу, шеф, все пропало. Якщо я розумію, що це нормальна криза, яка зараз, в принципі, закономірно відбувається, тоді менше шансів, що в людини з'явиться ідея розривати ці стосунки, з'явиться більше спокою і готовності говорити про це, ну, якось в цьому напрямі рухатись. Тобто читайте, читайте, вивчайте ці аспекти на різних етапах розвитку пари, це дуже корисно. А другий, в принципі, взаємопов'язаний аспект – читайте це разом. Тому що якщо один <laughs> хтось читає, а другий не читає взагалі, або не читає цього і каже, що це опять ти свою психологію начиталась, то, скоріше за все, діла не буде.
Так, це прекрасно.
Завжди має бути діалог. Якщо відбуваються якісь складнощі, було б непогано, в принципі, прояснити, чи ваш партнер теж помічає ці складнощі, чи це тільки у вас щось таке відбувається в вашій суб'єктивній реальності, а в нього все, в принципі, або в неї, та все прекрасно, як завжди було, нічого не помінялося.
Угу.
Ці речі треба співставляти, прояснювати, в принципі, говорити словами через рот. І ще, мені здається, дуже потужний інструмент профілактики – це розуміння того, що нічого немає стабільного. Якщо пара через 5 років намагається утримати той самий фльор в стосунках, який був на першому році шлюбу, ну, скажімо так, як мінімум, їм це не вдасться. Стосунки, вони динамічні і добре в цьому бути, як, знаєте, як на серфі, коли подивитись на серфінгістів, вони не намагаються суперечити хвилям або там, я не знаю, побити їх, або ще щось. Вони їх ловлять, відчувають і балансують завдяки здатності власного тіла і розумінню, як це відбувається.
Я думаю, розуміння того, що нічого не стабільне, взагалі дуже корисне і може дуже покращити наше ментальне здоров'я. У мене таке відчуття, що ми не можемо прийняти плинність життя. Ми не можемо прийняти його в стосунках, ми не можемо прийняти його в зовнішності.
Угу.
Нам хочеться, щоб все було як в казці, щоб ми завжди залишились красивими в день весілля, а потім різко померли в один день. <laughs> І все, і на цьому все закінчилося. Занадто багато казок завершується так. Треба створювати нові казки, де король і королева старенькі, з животиками.
Так. Так. Так.
Сваряться, але все одно щасливі. Мені здається, це буде корисно для нашого ментального здоров'я також.
Мені колись сподобався жарт, що має бути казка з точністю до навпаки, коли вона стоїть в халаті з бігудями, він в розтягнутих штанях, а потім з часом вони стають молоді, красиві і ніби на весіллі вдягнені. Але насправді, ну, ніби жарт, але в цьому щось таке є, тому що в момент початку стосунків це фактично двоє набагато більш далеких один від одного людей, да, і ми один на одного, які б люди не були закохані, але все одно дивляться як на трошки іншу планетну істоту.
Так.
А по мірі розвитку стосунків, гармонійних стосунків, З'являється ось та сама близькість на різних рівнях: ментальному, на рівні духовному, там, душевному, на фізичному рівні. Чому, власне, ті пари, які дуже довго разом, вони стають схожими один на одного.
Є таке, є таке.
Да. Тому що в них, по-перше, ну, спільні там харчування, звички побутові і так далі. А по-друге, коли люди в контакті, вони несвідомо наслідують міміку один одного, і в них формується м'язевий каркас подібним чином.
Отож, сваріться, живіть, розумійте, що все буває в нашому житті, але не втрачаємо здоровий глузд, не порушимо кордонів людини, яку ми кохаємо. І у всіх у нас є шанс на щасливі стосунки з гарним підходом до цього. З вами був подкаст «Температура нормальна». Слухайте нас на сайті «Української правди», на таких платформах, як Apple Podcast та Google Podcast. Очікуйте наші нові випуски. З нами була психотерапевтка та сексолог Тася Осадча. Кохаймося!
До побачення.
До побачення!